Керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, мої вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, ну що, як можна пояснити появу на пропагандистському Т В Фіцо, так? І ми бачимо, що активізувався також і Орбан. Відпрацьовують, скажімо, те свою залежність від Росії, чи як це можна трактувати зараз саме?
Ну, давайте так. Словаччина завжди була залежна від Росії, щоб всі розуміли, так? «Газпром» там давно купив вже газорозподільчі мережі.
Угу.
А якщо ви подивитесь, скільки випускників московського МГІМО працює в словацькому М З С, ви здивуєтесь, так? І те, що вони на початку війни нам активно допомагали, так, це взагалі більше виключення, ніж правило. Ми повинні це розуміти, вони так передали все, що можливо. І тому, коли приходить Фіцо, чи є там присутність російського капіталу, звичайно, що є. Але тут треба, треба розрізняти, думаю, що українці вже навчилися, що західні політики, часто їхні слова розходяться як, е, зі справою. Вони можуть багато говорити, але, але реально нічого не робити. Те, що здається таким, як у нас, антиукраїнським, так?
Угу.
Ну, так, сказав те, що приємно Москві, так сказав все. Але реально, е, я наскільки знаю, робота в галузі забезпечення української армії словацькими підприємствами йде аж гай гуде. Так, нічого там не зупинялося. Він не припиняв, наприклад, транзит військових вантажів через територію Словаччини, що, до речі, Угорщина зробила, єдина з країн Європейського Союзу. І так, ну, Фіцо більше буде говорити те, що приємно Москві, і виписувати рахунки. А так він, якщо ви навіть подивитесь на його поведінку в структурах Є С, він так особливо не, не, не настільки активний, як, наприклад, Орбан. У Орбана ще є там внутрішнє питання, там питання ресентименту Угорщини стосовно розпаду їхньої ще королівства Угорщини тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Угу.
До речі, Словаччина була частиною королівства Угорщини. Хто, <laughs> хто не знає, там, там у них конфлікти, до речі, з угорцями теж достатньо великі, якраз через а, північну частину Словаччини, тому що угорці вважають її своєю частиною.
Угу.
І, ну, там угорці живуть, у них конфлікти були якраз з угорцями. Я пам'ятаю, десь років п'ять чи шість тому був дикий конфлікт, коли Сіярто, це міністр Угорщини, закордонних справ Угорщини, їздив по Словаччині як до себе додому, а навіть не повідомивши Ем Зе Ес Словаччини. Так що там ще свої є стосунки.
Угу.
Ми повинні на це звертати увагу, але розуміти, що завжди є важіль тиску, так, економічний в тому числі. Е, говорити, говорити, ну, будете багато говорити, словацькі фірми не отримують, наприклад, підряди в Україні, так. Деякі словацькі підприємства можуть перейти, наприклад, можемо перенести зі Словаччини.
в Чехію, наприклад, ви не є великою альтернативою. Теж треба тримати фасони, теж бити по руках, знаєте, коли там хтось розкриває свій рот в бік нашої країни. Не слід тут соромитись, тому що всі, як ви бачите, всі це використовують, всі рвуть тебе, як тільки ти стаєш слабким. Так що чого ми повинні соромитись? Треба, треба захищати свій інтерес і боротися за себе.
Угу. Пане Тарасе, ще один момент. Ну, зрозуміло, що фактично тут е, а, можна так трактувати, як е, лише такі заяви. Головне, щоб це не позначилось там якось в негативному плані і на наших відносинах із цими країнами. Але в контексті того, що прозвучало від Фіцо, він раптом пригадав про поїздку до Москви на їхній парад. Чи вказує, до речі, це на те, що Кремль устами, скажімо так, Фіцо намагається почати підготовку з цієї інформаційної кампанії щодо дев'ятого травня, знову будуть, можливо, ще раз нав'язувати свої наративи або ж вкидати меседжі про те, що там Путін дає наказ захопити якісь певні території знову ж таки до цієї дати. Чи можна це розцінювати з цієї точки зору, чи ні? Чи це просто фактично методичка, яку довелось відпрацювати?
Ну, Росія відчайдушно б'ється за те, щоб вирвати з, з, з ізоляції, так, відчайдушно. І вона хапається за будь-яку можливість, за будь-яку країну, яка це говорить. Фіцо, по-перше, ж не обіцяв, що він приїде. Треба ж слухати, що він говорить. Він говорить, я розглядаю можливість, може бути. Це починається торгівля.
Угу.
Це ще, ще не значить, що він приїде на, на цей парад. Чи буде він взагалі на цьому параді? Тому що, ну, з європейських політиків ніхто ж не приїжджав. І я думаю, що все ж таки, як ви говорите, чи є важелі тиску України, все інше. Є, звичайно, важелі тиску. Я говорю, економіка, економіка. Там тиснути, оголосити, що через свої заяви, наприклад, Україна відмовляється від замовлень на словацьких підприємствах, тому що є, є в принципі, альтернативи там в Польщі, в Чехії, я думаю, задоволення, в Румунії і так далі. І то ще не, це не зрозуміло, хто у кого в руках буде, так? І нехай Фіцо тепер, тепер буде розбиратися зі своїми виробниками, що він там знищив пару підприємств, тому що через свої недолугі заяви.
Угу.
Тому не слід, не слід це так сприймати. Ну так, слід просто теж бути хижаком. Ви ж повинні зрозуміти, в цьому світі або ти їси, або тебе їдять. Вже і так зрозуміло.
Так, сто відсотків.
І тому, да, да, і тому, тому слід розглядати це як торгівлю.
Ну.
Поїде, ну влаштувати йому по вухах, там, влаштувати потім. У них є залежність теж у нас присутня, як і Угорщини, до речі, присутня в Україні.
Угу. Ну так, тут все взаємопов'язано, так чи інакше, ми розуміємо, що ті чи інші процеси пов'язані між собою.
Так, слід використовувати це теж.
Зрозуміло, пане Тарасе, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, що розповіли свій погляд на цю ситуацію. Політтехнолог, керівник, керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy, нагадаю, спілкувався з нами.